Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Десь до середини цього року Путін лякав всіх орешником. Орешник – це така таємниця, який чи то літає, чи то літає, чи то літає не туди, але так толком ніхто і не зрозумів, що це було. Тепер Путін лякає нас буревестником. Буревестник – це така важка крилата ракета, яка на ядерному пальному якось має функціонувати. І нібито один раз вони її спробували оце зараз запустити, і так само не зрозуміло, чи вона змогла взлетіти, якщо взлетіла, то скільки метрів вона пролетіла, куди вона впала, чи взагалі вся ця штука функціонує. Американці подібну штуку, важку крилату ракету на ядерному пальному з ядерним двигуном робили в 60-х роках. Але відмовилися від цього проєкту, тому що вона залишала за собою великий радіоактивний слід, та і взагалі виявилося, що все це не потрібно, занадто дорого і занадто мало ефективно. Але пройшло якихось з 60-х років, пройшло десь якихось, знову ж таки, 60 років, і за це діло взявся Путін. Чим це страшно, насправді, для всіх? Чому Путіну вдається лякати штуками, які нікуди не літають? Або якщо літають, то тут таки і падають. Взагалі вважається, що ракета є, якщо вона пройшла ряд випробовувань, якщо вона справді летить, якщо всі бачать, що вона летить і кудись там хоча б приблизно може потрапляти і бодай якось, бодай на 50% відповідає своїм тактико-технічним характеристикам або тактико-технічним очікуванням, краще так казати в даному випадку. Але чому всі бояться? Всі розуміють, що московицькому керівництву, в принципі, наплювати на ванюшек. І якщо вони почнуть все це запускати, що у них є, воно буде падати тут таки. Можливо, воно не прилетить навіть кордону Ерефії. Можливо, воно не потрапить ні в яку Америку, можливо, воно не потрапить ні в яку Європу. Але якщо все це підірветься там прямо у них, то це буде, в принципі, дуже неприємно. Це вже може бути страшно, це вже по-справжньому може повпливати, наприклад, на клімат. Ніхто насправді не знає, як це повпливає, але все одно якось лячно. От самі подумайте, якщо в Підмосков'ї зараз підірветься, скажімо, 60 ядерних боєзарядів. Ми будемо трошки напружені з цього приводу. Звісно, нам буде приємно, що воно підірвалося там. Та і взагалі, якщо московити вирішать розпочати ядерну війну, то загине 80 чи 90% ванюшек, але Кремль цього не помітить. Їм всім буде все одно. Але от всім іншим буде не все одно. Московія – це такий терорист, обв'язаний поясом шахіда. І всі розуміють, що якщо він підірве цей пояс, то він сам загине, але може бути неприємності для <clears throat> автобуса, в який він зайшов. Ми з вами знаємо, що це старий досвідчений шахід, І він з цим поясом своїм носиться по землі десь так з 1950 року приблизно, і все ніяк не підірветься. Але Захід боїться його точно так само, як в 1950 році. Другий технічний проєкт, на якому намагається виїхати зараз Московія, це тонель підземний, скажімо, підводно-підземний тунель між Чукоткою та Аляскою. Цікаво, що ідею цього тунелю привіз батько Ілона Маска. Він був там зо 2 місяці тому в Московії на якомусь консервативному збіговиську місцевих ідіотів, і він висловив цю пропозицію отакого тунелю. А потім його син, сам Ілон Маск, перебуваючи на похоронах у цього їхнього відомого полеміста разом з Трампом, і там з Трампом він розмовляв, і він доніс цю ідею Трампу, і ця ідея Трампу сподобалася. Взагалі цей тунель може коштувати десь мільярдів 60 на його будівництво, але Ілон Маск сказав Трампу, що міг би побудувати його і за 8 мільярдів. Чому це сподобалося Трампу? Тому що це дуже не сподобається китайцям. Тому що китайці прагнуть в Арктику, а тут такий тонель, і це якось там змінює всю цю ситуацію. Це ж інфраструктура з обох боків тонелю, і це, скажімо, змінює ситуацію взагалі в регіоні. Не на користь китайців, а навпаки дає якісь нові можливості і московитам, і американцям. Найгірше те, що бере будуватися Ілон Маск. У нього ж там десь у Флориді, здається, якийсь гіперлуп був. І чи є, і там це щось така тема навколо банкрутська, щось воно там у нього не вийшло, але принаймні щось подібне будувати він вміє. Якби заходилися будувати ванюшки, то це було б непогано. Ну, будемо сподіватися, що зі свого боку будуть будувати ванюшки, а з американського боку буде будувати Ілон Маск. Тоді нічого страшного, <clears throat> воно все затопиться. Уявляєте, який міг би бути сценарій для фантастичного фільму, можливо, з Джеймсом Бондом. От завершують вони будувати цей тонель під Берінговою протокою, а московити замість того, щоб запустити швидкісний гіперлуп, зі свого боку запускають оцей самий буревестник, крилату ракету, яка літати, звісно ж, як і все московицьке, не може, але натомість може їхати по рельсах. Але я не буду дивитися цей фільм, адже Джеймса Бонда буде грати яка-небудь лесбійка-афроамериканка. Чому я так думаю? Тому що така зараз ситуація в Британії. Що таки Джеймс Бонд має бути прив'язаний до британського контексту більше, ніж до північноамериканського контексту. І принц Чарльз, якого ми всі так полюбили, який приймав і Зеленського нещодавно у себе, і зустрічався навіть з папою Римським, і встиг сказати папі Римському, що він за об'єднання англіканської церкви з католицькою церквою, тобто за возз'єднання церков, за подолання оцього багатосотлітнього розколу. І помолився разом з папою римським, але помолився з папою і пішов відкривати у себе меморіал британським солдатам ЛГБТ. Тобто, виявляється, там в британській армії є солдати-чоловіки, які люблять злягатися з чоловіками, є солдати-жінки, які люблять злягатися з жінками, є солдати, які змінили свою стать, є солдати, які люблять ходити в сукнях. І це не картаті оці от спіднички шотландських гвардійців. Це сукні зі стразами оцих самих трансвеститів. І от принц Чарльз відкриває їм зараз меморіал. Консервативна Британія, осередок традиції. Тепер я розумію, чому свого часу північноамериканські колоністи не захотіли підкорятися своєму законному монарху, англійському королю. Тоді, в 18 столітті, можливо, було точно так само. І от порівняйте, це Британія, яка зараз стрімко несеться в прірву з усіма своїми пакистанцями, високими державними чиновниками, прем'єр-міністрами, Бог знає ким, з меморіалами солдатам ЛГБТ і взагалі з різноманітною гідотою. Тобто країна, яка впевнено стала на шлях самогубства. І порівняємо її з Британією Далекого Сходу, з Японією. Там, до речі, Трамп, і Трампа там приймають по-королівськи, і йому дуже подобається нова прем'єр-міністерка тієї самої Японії. Це 67-річна жінка, яка колись була рок-співачкою. Ну, здавалося б, це погано, що рок-співачка, насправді, мала би грати в струнному квартеті, але це все-таки Японія, це все-таки Азія. Для них і рок-н-рол є чимось таким захмарним порівнянні з їхньою цією дуже дивною музикою. Навіть і рок є високою класикою, ну, тим не менше, вона була от рок-співачкою, а потім вона увійшла в дуже консервативну ложу. У них там є дуже консервативна ложа, з якою вийшло 9 прем'єр-міністрів. Вони стоять на таких дуже твердих монархічних позиціях. Вона вважає, як і всі там в цій ложі, що наслідування японського короля має бути тільки по чоловічій лінії, жодних жінок на престолі. Вона, ця нова прем'єр-міністр, хоче відновити експорт зброї, змінити конституцію, замість сил самооборони Японії впровадити повноцінну армію і починати мілітаризацію. Все як належить. Порівняємо з Великою Британією. Земля і небо. І це при тому, що серед японців дуже багато буддистів. А в буддийських монастирях педерастія – це загальна практика. Коротше, все змішалося. От наскільки нам завжди подобалася Італія, ну принаймні мені, Подобається Італія, тому що мені подобається мистецтво і наскільки ми завжди звикли злитися на поляків. Але польський суд не видав українського диверсанта німецькій прокуратурі, якого вона, ця німецька прокуратура, звинувачує в підриві Північного потоку 2. А італійський суд видав українця, якого звуть Сергій Кузнєцов, німецькій прокуратурі, незважаючи на те, що прецедент польського суду, рішення польського суду уже був. Втім, що ми можемо очікувати від цих нащадків смердючих лангобардів? Люди, які свого часу вбили Муссоліні і підвісили його за ноги, хіба ми можемо очікувати від них справедливих рішень їхніх судів? Гадаю, що німецька прокуратура нічим не краща за українську прокуратуру. Прокурор – це взагалі не професія, це національність. Вони всі однакові, скільки я їх не бачив. Прокурор завжди несправедливий. Я згадую справу Святоші. Пам'ятаєте, один з брянської четвірки, на якого прокуратура порушила кримінальну справу. Вірніше, прокуратура підтримувала проти нього звинувачення в суді за те, що Святоша протидіяв Мураєвському промосковському телеканалу. Вона продовжила підтримувати звинувачення після того, як ті телеканали мураєвські були заборонені. Вона продовжила підтримувати звинувачення після того, як Мураєв втік за бугор і почав відверто працювати на Москву, вже не ховаючись. Раніше він, коли був в Україні, робив це приховано. Вона продовжувала підтримувати звинувачення після того, як почалося повномасштабне вторгнення. Вона продовжувала підтримувати звинувачення, і суди йшли. Коли Святоша уже здійснював диверсійні операції на території Московії, коли він переправлявся через Дніпро, коли він воював, а суди продовжувалися і прокуратура продовжувала підтримувати звинувачення. Коли Святоша загинув, суди не припинилися, вони продовжувалися, і прокуратура підтримувала звинувачення. Вона хотіла засудити і посадити в тюрму його тіло. Коли президент нагородив Святошу відзнакою Герой України, прокуратура продовжила підтримувати звинувачення. Коли в його рідному місті Дніпрі вулиця була названа іменем Святоші Юрія Горовця, вона продовжила підтримувати звинувачення. І тільки зовсім нещодавно, якимсь там чином, якимсь там дивом, нарешті суд вирішив, що давайте вже на цьому і зупинимося. Там змінювалися прокурори, вони всі однакові. У цих людей нема сердець і нема мізків. І вся ця структура, вона не може бути реформована, суд не може бути реформований.
Всі ці структури мають бути просто от ліквідовані, і на їх місці має виникнути новий суд зовсім із інших людей, на інших принципах, і нова прокуратура зовсім з інших людей і на інших принципах. Найбільш успішним еталонним римським імператором <clears throat> в очах римлян був насправді не Август і навіть не Марк Аврелій, а імператор Траян, початок другого століття. Коли він став імператором, то перше, що він зробив, він зібрав всіх явних доносчиків. Тоді роль прокуратури в Давньому Римі виконували так звані явні доносчики, вони називалися. Це ті люди, які висували звинувачення і підтримували звинувачення в суді. Він зібрав всіх явних доносчиків, погрузив їх, повантажив на два корабля. Кораблі були виведені в море і затоплені разом з цими людьми. І ніяких доносів за його правління не існувало. Значною мірою саме завдяки цьому він був визнаний цими римлянами і їхніми нащадками найкращим імператором. Його правління було еталонно зразковим. Зараз та сама прокуратура підтримує звинувачення проти режисера Андрія Білоуса, який ставить мою виставу «Віденська кава», здійснює нову постановку, і цим вона намагається не допустити постановки цієї вистави, цим вона намагається знищити новий театр Білоуса, який він організував. І прокурорських зовсім не обходить абсурдність висунутих звинувачень, тому що у них тільки одне – підтримувати будь-які звинувачення, наскільки б абсурдними вони не були. Я пам'ятаю прокурорських радянської доби, я сам був тоді під судами в Радянському Союзі, я пам'ятаю прокурорських 90-х років, початку 2000-х, нинішніх, вони не відрізняються нічим. Вони нічим не відрізняються від прокурорів 30-х років ХХ століття, які розправлялися з українською інтелігенцією. І хочете останній прикол? Ну, втім, не буду казати <laughs> подробиць, тому що, значить, але департамент кібербезпеки СБУ наїхав, ну, для того, щоб злупити грошей на одне оборонне підприємство. І, звісно, там в ділі прокуратура, і, само собою, вони адресу цього цехів, цього підприємства, оборонного, це пристойне підприємство, і адресу складів готової продукції злили у відкритий доступ. Тепер це знає уже і ворог. Тепер це уже фігурує в соціальних мережах ці адреси. Можливо, сьогодні вночі, можливо, наступної ночі туди прилетить ракета. І Так працюють ці люди. І коли ракета таки прилетить, ніхто із них, із цього департаменту кібербезпеки СБУ, ні з цих прокурорських не буде нести жодної відповідальності за загибель людей, за загибель устаткування, за загибель військової продукції, ні за що. І це при тому, що, от, наприклад, все СБУ, там є в СБУ дуже багато притомних людей. Та навіть в департаменті кібербезпеки СБУ є багато притомних людей. І СБУ – це одна з найбільш ефективних структур в цій війні. І зусиллями СБУ значною мірою наші спецслужби українські входять зараз в трійку найбільш ефективних спецслужб світу. Але все це існує якось паралельно. І я гадаю, що якби постало питання видачі німецькій прокуратурі якого-небудь українського диверсанта, який нібито підривав Північний потік 2, то українська прокуратура була би за це. І в суді в українському вона би підтримувала цю ідею видачі українського диверсанта німецькій прокуратурі. До речі, сходіть в театр, подивіться виставу за моєю п'єсою. Це штучний інтелект. Там, до речі, і про прокурорських багато, і це дуже класна комедія. Вона абсолютно не політкоректна і тому незабаром буде заборонена. Поки що цього не зробили. Ви встигнете подивитися, якщо придбаєте квитки за оцим посиланням. Ну і ще новини, які, можливо, будуть цікаві. Це ви знаєте, що американці наклали санкції на Роснефть і на Лукойл. Роснефть користувалася послугами одного іракського оператора, потім цього оператора перебили азера, і виник в зв'язку з цим скандал. Іракський оператор найняв лобістів для того, щоб цих азерів внести в чорні списки в Великій Британії і, можливо, Сполучених Штатах. Ці відповіли. І, коротше кажучи, там була брудна сварка між цими азерами і цим іракським оператором Роснефті. Закінчилося все накладанням санкцій на всю продукцію Роснефті з боку Сполучених Штатів, а Лукойл уже причепили заразом, щоб отак було. Як будуть працювати ці санкції, не знаю, подивимося. На жаль, їм дали відтермінування. Тобто вони почнуть діяти тільки через місяць, для того, щоб московити встигли пристосуватися до обходу цих санкцій, але тим не менше ефект уже якийсь є. Тим часом Трамп з усіма, які зараз в Азії, з усіма укладає угоди по рідкоземельних елементах, і це от загадка з цими рідкоземельними елементами. Справа в тому, що весь ринок рідкоземельних елементів в світі – це десь 30 мільярдів доларів. Для порівняння, десь ринок української сільгоспродукції – це 30 мільярдів доларів.
Чого він так вчепився за ці рідкоземельні елементи, за цей мізерний ринок, ніхто не розуміє. Це якийсь фетиш у нього, ну, тим не менше, от всіх він примушує укладати з собою відповідні угоди. Ну і Мілей в Аргентині виграв вибори, тепер він там, здається, має більшість або принаймні суттєву перевагу в парламенті тієї самої Аргентини, а там мова йшла про те, що він програє. Він консерватор, але за вільну економіку, тобто він проти бюрократії, проти регулятивних документів, за максимальне спрощення підприємницької діяльності, тобто дуже правильний хлопець цей Мілей, хоча й не без певних заскоків. І ну, в цілому він підтримує Україну тоді, коли не боїться про це сказати Трампу. І Трамп підтримує, само собою, цього Мілея. І рейтинги всі показували попереднє опитування, що він має з тріском програти Мілеї ці вибори, поза як в Аргентині всі проти нього, тому що там суцільні комуністи і вся ця лівачня огідна банкує в цій самій Аргентині, він там єдиний, хто їм протистоїть. Але він виграв вибори значною мірою завдяки роботі соціальних мереж, які спрямовувалися американцями. Вся ця мережа X, Маска і так далі, от вони попрацювали настільки, що дуже сильно вплинули на аргентинські вибори. Наскільки ці речі впливають? Тобто вільних виборів насправді не існує давно, тому що механізми впливу на волю виборця уже настільки розвинуті, що фактично американці можуть дуже суттєво коригувати загальну картину. З одного боку, з другого боку, які-небудь московити можуть так само коригувати через ті самі соціальні мережі і фактично будь-які вибори в будь-якій країні. Коли доходить до принципу, це боротьба між Ілоном Маском і ще деякими, і Цукербергом з одного боку, і московитами з другого боку. Московити вклали в вибори в Молдові 300 мільйонів доларів. Уявіть, скільки вони вкладуть у вибори в Україні. Мільярда півтора щонайменше. 1,5 мільярда вкладені в соцмережі і в просування необхідних їм меседжів можуть зробити от що завгодно зі свідомістю тупуватого українського виборця. Все сподівання, що з другого боку буде впливати який-небудь Маск, але чи не змовиться він з московитами, адже його папаня змовляється з московитами. Тобто це все стає дуже складним в реальну цифрову добу. Тобто цифра в цілому поховала демократію. Не треба орієнтуватися на демократію, треба орієнтуватися уже на здорові механізми. На здорові механізми церкви, наприклад. Духовні лідери і комбріги мають все вирішувати, а не якісь пришелепкуваті виборці. До цього ми все одно прийдемо, подобається вам це чи ні. Мені, наприклад, не подобається. Я сам всім відомий демократ, але от, на жаль, просто доба закінчилася. Не потрібно Чіплятися за те, що уже віджило. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятаєте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.